Якщо можна не вносити сульфо і трибенурон не вносити і не вносити імі, це буде просто ідеально.
Тому
Всі ці три технології ми висіваємо в одному полі і будемо накривати одним гербіцидом.
так.
І вони будуть як, не як, а вони по класичній технології будуть вирощуватися. Скажи, будь ласка, тут буде челендж. Розкажи про цей захист. Ти його часто використовуєш, так?
Так, ми його використовуємо кожного сезону. Даний продукт може застосовуватися в ґрунтовому внесенні як соло, так і в сумішах, наприклад. Да?
Угу.
От, зазвичай ми застосовуємо в сумішах, це, ну, половині норми, або майже половині норми продуктів, да, де Харнес 1,5 і челендж 2,5 літра на гектар.
Угу.
От, ну, комбінація даних продуктів дозволяє якраз от, ну, збільшити спектр дії. Між собою ці продукти різняться, оскільки, ну, ми знаємо, що Харнес діючої речовини ацетохлор, вона, ну, досить легко мігрує по профілю ґрунту.
Угу.
От, натомість челендж клоніфен, він абсолютно, скажімо, такий от стабільний, він не переміщується, дуже слабко переміщується по профілю ґрунту, навіть на випадок якихось там великих, надто великих, да, опадів, то він все рівно зберігається на поверхні ґрунту.
Угу. Дощів?